Вітаю вас на моєму каналі Шеп-, Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми розглядаємо чотири варіанти карти дня на понеділок, на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося, енергетика дня. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу. Пауза. А ми йдемо вперед. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що у вас тут у понеділок? Неожиданості. Непредвидені якісь несподіванки, да? Щось тайне стане явно, інтуїція, навчання, щось будете, знаєте, якось так, як ото щось, щось, якісь новини будуть, як чорт з табакерки, да? Таке здрастя. Бо, бо мені показали саме таку картинку. Чорт з табакерки. Здравствуйте. Тобто несподівані якісь новини, дії, не знаю, що завгодно. Але воно якось відкриється, неожиданно для вас. Давайте подивимося, подивимося, з чим це буде пов'язано, це ваше такий сюрприз. <laughs> З чим пов'язаний? Ну, з проявленням якихось... Це емоційне, це якісь несподіванки в вашому особистому житті, можливо. Саме з чим? Що початок чогось нового. Можливо, якась така, знаєте, предложення якесь вам, да? Особистого характеру, яке дає вам виточок по карті дурню, тобто початок чогось нового. Чогось нового або, я б сказала, якась пропозиція дурнувата, знаєте, таке якесь, ну, як ото не сіло, не впало, да? Бо, бо, бо третя карта, і випадає карта миру, тобто вам предложать, ви такі тю, знаєте, отаку, а потім скажете, так, до побачення, закругляємося, бо по карті мир, так, знаєте, якось все, на цьому, на цьому закінчили. Але ви будете якісь, це буде особистого характеру, тому ви якось будете трошки з цим здивовані, але якось швидко все поставите на свої місця. Ну, це таке буде <laughs> ітог цього всього. Ну, невелика дія якась буде. Такий сюрприз. Я вам сказала, який буде сюрприз особистого характеру. Але, але це не у всіх таке може, тому, дорогенькі мої одинички, е, При карті старшого аркану Верховна Жриця це ж все-таки день тиші. Спостереження такого, занурення в себе, інтуїції. Ем, приглядуйтеся по сторонам, дивіться, бо тайне може стати явне. Знання, які такі, що е, ви, щоб розібратися в деяких підводних камнях, камнях, вам треба отримати, ну, доповнюючи знання, да, там якусь інформацію. Да? І от ви будете це прояснювати, вчити, виводити на чисту воду, да? От якось будете шукати ці підводні камні. А для того, щоб це змогти зробити, вам треба бути в такому спокої. Спокій веде до ясності, а ясність до дії. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайк, робіть <laughs> енергообмін. Все повинно бути в балансі. І енергообмін, ваш лайк – це якраз цей енергообмін зі мною. Йдемо далі, двієчки. Що тут у вас? А в двієчок? А двієчок якихось день такого, знаєте, нападків на вас, справ різних, понеділок. Якихось будуть нав'язувати, давати обов'язки, да, от, ну, і то, і то, і то, і якісь до вас претензії, можуть бути конфліктні ситуації якісь з вами, і ви такі будете від цього всього відбиватися. Тобто, ну, не треба, не треба, не, не нападайте, да? Може бути конфліктна ситуація, тому до, це захист своєї позиції, боротьба, можете трошки такі бути на, насторожі. З чим це пов'язано? Покажіть, чому? Чому ви будете, яка причина цьому, з чим це пов'язано? Ну, це відкрийте. І, ну, знаєте, якийсь може бути, у когось може бути е, якась поїздка, е, і можуть бути дуже багато якихось організаційних питань, емоційне щось ваше, але приємне емоційне. І може бути дуже-дуже багато якихось несподіваних таких, ну, питань, які вам треба буде їх вирішити дуже швидко. І ви почнете, знаєте, якось перекладати, не, ті, не, всі, не, всі, не все на себе зразу брати, а наче як перекладати на когось, да, там, допоможіть, зробіть і те, і те.
Будете, да, ну, якось будете в союзі з кимсь, тобто ви не один, одні. Але це може бути дійсно поїздка якогось особистого характеру, і вам треба буде щось там вирішувати, якісь питання. Ну, це приємно, це все те, що для вас задовольняє. Незважаючи на те, що там, можливо, в понеділок у вас буде дуже багато справ, але ви цими, це будуть приємні справи, які ви будете задоволені від вирішення цих питань. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, робіть енергообмін. Енергообмін. За що я вам буду, за що вам дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Що тут у моїх дорогеньких трічок? Карта імператора. Карта імператора – це якась власть, це якийсь закон, це якась трошки така, я б сказала, рішення, відповідальності. Ну, тако, таке якесь трошечки законність навіть. Поясніть, будь ласка, що це? З чим це пов'язано? Причина, що це таке? Що буде у трієчок і за чого цей імператор? Яка причина? Ну, я хочу сказати теж тут сімірка кубків, це якийсь теж дуже багато справ. Це, можливо, ваш начальник може бути, або ваш, ну, людина, ем, від якої ви залежні, да? І чоловік, батько, не знаю, ну, що, хто завгодно, людина, від якої ви залежні. І е, буде, можливо, дуже багато справ, і що з цими справами? Ну, треба їх повирішувати, якось почати щось робити, міняти їх, тобто вирішувати, ем, да, договарюватися, якось іти, ну, теж понеділок, теж будуть якісь роздані е, накази, да, там скажуть, і давай міняйте, робіть по страшному суду, тобто старш, страшний суд – це поклик на, на душі, да, перемін, змін, відповідальність, відчитайтесь мені, ось, да, може сказати, скільки різних справ, пожалуйста, отчет, страшний суд. Зробили, відчитуйтесь, да, і ви будете якось домовлятися, йти, е, спілкуватися, розговарювати, дому, ну, в союз, можливо, да, і... Да, які, які питання, можливо, ці питання були якось не вирішені, підвішені, або вам даний був срок їх ви, зробити, і Імператор скаже так, на ковёр, давайте будемо вирішувати, що ви тут по тузу мечів, яка, проясніть мені, будь ласка, моє завдання, я дав завдання, давайте прояснимо, що там ви виконано. І отаке якесь, знаєте, якась буде відповідь, отчёт перед імператором, от якось таке буде, в когось буде так, понеділок. Такий, знаєте, день. Але це також імператор, це день рішень і відповідальності. Тобто ви вирішуєте і ви приймаєте на себе відповідальність. Це може бути і таке. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І ставте лайки, будь ласка, енергообмін. Дякую, дякую, що ви зі мною. І, як завжди, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, що тут у вас? О, четвірочок. Дьявол, здравствуйте, називається. Дьявол. Якісь спокуса, залежність від якихось обставин, якась є прив'язка, страсть, таке теж може бути. Якась, знаєте, ситуації, на які ви не можете впливати. Ну, взагалі не можете. Але це також іще і карта спокуси, да, залежності, ваші якісь є е, як, хотілки, як, <laughs> над якими от не можна, ви не власні. Да, залежність якась. З чим це пов'язано? Але це також карта зла. Четверка мечів. Це може бути і теж і хвороба по дьяволу, да? Тобто якась, якесь обмеження. Це хвороба, може бути хвороба, ну я надіюся, що у вас немає в вашому житті, дай Боженько, щоб у вас не було цих таких людей, які є залежність від ем, наркомани, іграль, ігроки, да, там, алкоголізм, це саме страшне. І, ігроманія, як, як, від залежність від комп'ютерів, теж оце гаджетів, це ж теж теж таке захворювання вже прямим ходом, да, йде. І, і, і мені здається, е, на мою точку зору, то це більш, да, навіть більша проблема, чим, мабуть, алкоголізм і, і наркоманія, тому що людей все більше і більше, які залежні саме від інтернету. І, ну, це таке життя, кожному своє. І тому якась буде, от не можу, зрозуміння якесь, якесь захворювання може бути. Залежність від чого, якоїсь ситуації, де ви, ну, не зможете, в ограниченні. Тобто, можете якась спокуса, яка там, не знаю, якась, або така ситуація, на яку ви не можете повпливати. І четвірка кубків, от четвірка кубків, якесь буде таке емоційне Подавлення навіть. Не хочу нічого, знаєте, таке якесь. Ну, все ж таки, я, ну, таке по, по відчуттю, що м, треба щось вирішити, треба все проаналізувати, не можу діяти, я залежна від ситуації, мені боляче, що робить, душа болить, отаке може бути. Щось таке по, по і тут карта також мечового лицаря, да, що треба, ну, швидко якась ситуація, яка потребує швидкого вирішення, і ви якісь такі будете подавлені. А ви в подавленні все треба вирішити, така ситуація, що треба вирішити. А ви якісь подавлені, не можете прийняти рішення, не можете діяти, бо якась є ситуація, на яку ви не можете повлия... по... ну, повлияти. Да? Ну, таке щось таке. По дьяволу, дьявол є дьявол. Це залежність. Я все ж таки зло і залежність. Але це матеріальне життя. Це пов'язано з чимось матеріальним у вашому житті. Не обов'язково це зло, це матерія, це матеріальний світ, грошовий світ. Можуть бути, бути якісь предложені вам афери, там, да, от будьте уважні, не піддавайтеся, не знаєте, як поступити, поступайте по закону, щоб не було ніякого в вашому житті неприємності. Тобто по дев'ятки пентаклі це може дійсно бути пов'язане з вашим якимсь е, життєвим фінансовим положенням, і отут по дьяволу може бути, знаєте, як спокуса така. <laughs> Ну, давай зробимо, ну що там, чуть-чуть. І може бути товариш рогатий і з копитцями може прийти, спокусить вас. Але будьте уважні, все ж таки в такий день треба бути уважними. Ну, думати перед тим, як приймати якісь рішення. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!